Вітаю шановних підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про шершня звичайного, якого я зустріла, пішовши в ліс по гриби. Сьогодні вночі був перший заморозок, тому температура в першій половині дня досить низька. І ось, знайшовши гриба, я побачила, вчасно побачила, що на ньому сидить шершень. Шершні – це холоднокровні тварини, комахи, температура тіла яких залежить від навколишнього середовища. І от при порівняно низькій температурі ранішній ця тварина була ще мало активна, на наше щастя. Шершні – це досить небезпечні жалоносні комахи, родичі ос. Можна сказати, що шершень – це дуже велика оса. Комаха, на яку я натрапила разом з грибом, це є самець. У нього сім видимих сегментів на черевці, вони рухомі, та тринадцять сегментів на вусиках. Отрута шершнів досить небезпечна для людей, особливо тих, які схильні до анафілактичного шоку, оскільки шершень, кусаючи поза межами гнізда, виділяє отрути небагато, але він може кусати кілька разів. Біля гнізда шершні є особливо небезпечними, тому що, захищаючи своє гніздо, вони виділяють при одному укусі досить велику кількість отрути. Будьте обережні, збираючи гриби, оскільки шершні особливо небезпечні як весною, так і восени. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.